Пане Ростиславе, якщо є можливість, залишайтеся з нами. У нас ще є внутрішньополітична тема одна важлива – це мобілізація. Якщо є час, звичайно, бо у нас є також військовий експерт і, і військовий безпосередньо, та ем, який, ну, зараз спробуємо з третьої спроби все ж таки з'єднатися, так, вийти на зв'язок. Володимир, позивний «Дєд», заступник начальника Київського рекрутингового центру третьої окремої штурмової бригади, із нами. Пане Володимире, вітаю вас ще раз в нашому ефірі. Як чуєте?
Вітаю, як мене чути?
Супер, супер. Є звук, взагалі ідеальний звук. Нарешті, пане Володимире, раді. І тепер я можу вам сказати слава Україні, героям слава, звичайно. І так, і, звичайно, продовжимо нашу розмову.
Героям слава.
Відбувається дискусія щодо мобілізації в парламенті. Вже навіть омбудсмен Лубінець дав задню, сказав, що так, давайте проголосуємо все ж таки в першому читанні цей законопроект, хоч там і є в нього зауваження по правам громадян, так, по дотриманню, по відповідності Конституції, але все це будуть виправляти вже між першим і другим читанням. Що ви думаєте про цей законопроект, бо ви маєте великий досвід рекрутингу, так, підбору, відповідно, військовослужбовців. Який, якого ефекту очікуєте від цього законопроекту?
Ну, перше, що хотілося б отримати від цього законопроекту, це все-таки зменшення мобілізаційного віку. Тобто, щоб це був не двадцять сім років, тому що, ну, це, це вже до, достатньо дорослі чоловіки. От, і все-таки воювати в, як, ну, воювати чоловікам, яким там вже за п'ятдесят чи під п'ятдесят, а, як правило, такі приходять зараз військкомати по мобілізації, це, це вже, ну, це вже, це вже важко. І тобто такими людьми ми не зможемо виграти цю війну. Треба молоді хлопці, які приходять, треба вмотивовані хлопці. І тобто, ну, законопроект має мотивувати людей йти в армію, а не навпаки. Хоча, як показав сьогоднішній ранок, що мотивації має бути більш, ніж, ніж достатньо.
Пане Володимире, з того боку, яка, ну, скажімо так, вікова група проти нас? Якщо у вас є такі дані, або, можливо, якась аналітика?
Е, ну, ні, немає в мене таких даних, на жаль, немає. Е, те, що ми бачили, ну, те, що я бачив, коли був на фронті, то там загалом люди десь, ну, тридцять плюс.
тридцять плюс, там.
Да.
Е, можна сказати, що вони молодші, та середній вік там е, менше.
Е, так, так, вони, вони молодші, ну, в них там зовсім інша ситуація. Вони, як правило, це люди з віддалених куточків Росії, і, тобто, ну, яких, які, яких мотивують, по суті, грошима.
Угу. Друзі, за останніми даними від народного депутата, зокрема, про це пише пан Железняк з фракції «Голос», що сьогодні о дев'ятій мав розпочатися комітет з питань оборони, де мають розглянути законопроект щодо посилення мобілізації сто чотири сорок дев'ять, щоб сьогодні, власне, винести його у першому читанні. Але станом на зараз, на дев'яту п'ятдесят один, ще не почав навіть засідання комітет. Немає кворуму. Ну, кворум – це важливо, щоб була певна кількість людей, да, які, в принципі, можуть приймати рішення на комітеті. Пан Разумков, екс-спікер парламенту, навіть охарактеризував це як цирк. Цирк із законопроектом про мобілізацію від влади продовжується, пише Разумков. Уже понад півгодини на комітет чекають, поки зберуться депутати. Кворуму для прийняття рішень немає, засідання мало початися о дев'ятій, досі не почалося. Зате вчора поспіхом скоротили строки розгляду цього ж законопроекту. Знову всі бояться брати на себе відповідальність за геніальні в дужках рішення. Пане Ростиславе, ви як політолог, що ви бачите, що відбувається навколо цього законопроекту? Чи це цирк, чи це якась гра складніша? Поясніть нам, будь ласка.
Моя оцінка, що е, перша спроба, а треба не забувати, що законопроект подавався Кабміном, от, то перша спроба це означало, що був погано підготовлений законопроект і відповідальність Кабміну, він, ну, Кабмін подавав це, так? Тобто не, не Залужний, не президент і так далі, так? От, те, що зараз з парламентарями, там вони щось, якісь там дивіденди заробляють або не заробляють, я тут не ладен коментувати. Але щодо самого закону, то важливо, окрім те, що говорять військові, і справедливо, і вони праві, от, потрібно, щоб держава також чітко назвала гарантії, тому що те, що громадяни винні, <clears throat> зобов'язані і так далі, зрозуміло, але також гарантії, щоб не виникало ситуації, коли в одному випадку, можливо, це закон про мобілізацію, можливо, якісь інші закони, так, але має бути гарантія, що е, не може бути історія, як розповідають військові, що е, в одному випадку поранені, і це залежить від е, командувача і від частини, отримують виплати по пораненню, в іншому е, отримують мізер, так. От, це не може бути на розгляд е, навіть командира. Тобто має бути гарантія держави, ну, держави, навіть не командира, не частини, держави, так. От, тобто, і тоді буде мотивація, коли це буде зрозуміло, що це справедливо, що є гарантії, ці гарантії виконано, тоді все буде нормально. От, і, ну, от, от, от мої такі коментарі.
А зниження віку, те, що пан Володимир заявив і сказав, можливо.
Не, не готовий. От дивіться, я не в цій частині, от я не готовий е, говорити про це. Я хотів би і бажав би, що ну, люди мають триста відсотків бути підготовлені.
Звичайно, звичайно.
Тобто це має бути, ми маємо будувати, зрештою, да, буде перемога точно, але будувати найману, високу.
Високопрофесійну армію, зрозуміло. Пане Ростиславе, дякую вам. Ростислав Балабан, політолог, був з нами на зв'язку. Пан Володимир з третьої штурмової лишається. Великий досвід рекрутингу. Пане Володимире, на ваш погляд, чи може рекрутинг замінити, в принципі, мобілізацію? Чи ні? Яке має бути співвідношення, якщо ні, цих процесів?
Ну, я не можу, я не можу сказати, яке має бути співвідношення, але е, і чи може замінити рекрутинг, ну, він повинен, повинен замінити. Просто для цього треба створити умови. Е, ну, тобто,
Це фінанси, пане Володимире, питання в грошах, ну, ну припустимо, якщо кожен, хто йде на фронт, ризикує своїм життям, буде отримувати там, ну, припустимо, від п'яти тисяч доларів щомісячно. Це, як ви думаєте, збільшить кількість, кількість охочих з гарантіями, там, соціальними гарантіями, з квартирою кожному, припустимо?
е, е, я думаю, так, але все одно, ну, якби гроші, мотивація недостатня для того, щоб іти воювати. Тобто мають бути, має бути комплексний е, пакет. Е, ну, я навіть не, ну, тобто, держава має попрацювати комплексний пакет для військовослужбовців, тобто, щоб вони розуміли, що вони, навіть якщо вони після, після поранення вернуться в цивільне життя, да, тобто вони не зможуть виконувати далі, далі свої, свої бойові, бойові завдачі, от, що вони повернуться в цивільне життя і вони будуть е, захищені. Тому що це е, війна, це, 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 ну, це психологічні травми, я не кажу вже про фізичні, да, і тобто з війни люди повертаються, не всі, звісно, тобто повертаються люди нормальні з війни, але якийсь час людина має, ну, тобто вона має пристосуватися до соціуму, тому що на війні зовсім все по-іншому.
Так.
І от держава має, це, має заботитись про цих людей, про цих військових.
Це правда, це ми підтримуємо повністю, і це важливо, і ми будемо, звичайно, стежити за цією дискусією. Вона починається в парламенті. Ми розуміємо, що комітет мав сьогодні о дев'ятій ранку зібратися, поки немає кворуму, йде якась депутатська гра. На жаль, журналістів не допускають до кулуарів парламенту, до засідань комітетів, немає прямої трансляції, тому ми от можемо судити лише по тим постам, які пишуть народні депутати, але все одно ми з'ясуємо обов'язково правду і, звичайно, важливо, щоб враховувалась думка і військових, і наших експертів, які долучаються до нашого ефіру. Пане Володимире, я щиро дякую вам, що ви долучилися, прокоментували таку важливу для суспільства тему, для кожної сім'ї фактично. Так? Дякую. Володимир, позивний «Дєд», заступник начальника Київського рекрутингового центру третьої штурмової бригади.